Привіт. Acer Aspire п'ять. Ось така повна модель. Проблема наступна. Не заряджає батарею. Стара батарея вийшла з ладу. Здулася одна банка. Поставили іншу робочу батарею. І весь час показує двадцять три відсотки. Не заряджає. І навіть якщо зараз витягнути зарядку, ноутбук просто вирубається. Тобто від батареї не працює взагалі. А проблема дуже банальна. На платі є кінцевик. Зараз покажу його ближче. Ось тут. Ось цей S V G один. Він при знятті кришки просто від'єднує батарею від плати. І коли я поміняв батарею, кришку просто ось так накинув. Так, ось так. І відповідно ось цей кінцевик. А замикається він, коли вже ставиться ось ця кришка під оперативну пам'ять. Тут ось спеціально є на корпусі такий виступ, навіть резинка така. Ось так воно закриває і, на, і нажимає, подає команду і вже замикає батарею на плату, дає живлення. Відповідно, коли зібрав, зарядка пішла, все нормально. Є, в принципі, ось такий непоганий придумали захист для того, щоб коли ви навіть міняєте оперативку, не було живлення на платі. Якщо щось тут десь замкнули, нічого страшного не станеться, тому що живлення на платі немає. Ось так. Якщо комусь допоміг, ставте вподобайку, підписуйтесь. Дякую за увагу.